Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую вас до осіннього парку, де ми будемо спостерігати за змінами у природі. Ще зовсім недавно ми шукали видимі прикмети осені в травиці, яка тільки-но починала сохнути, в перших золотавих листочках, що як непрохані гості почали з'являтися серед своїх зелених братів у кронах дерев. Треба було бути дуже пильними та уважними, щоб побачити, що літо скінчилося і на дворі вже осінь. А от зараз кожен бачить, що панує красуня осінь. Осіння краса природи неповторна, але недовговічна. Дерева одягли своє святкове вбрання, готуючись попрощатися з листочками аж до наступної весни. Подивіться, які вони гарні, немов заворожені з чарівної казки. Але що ж це лежить на землі? Що вкриває травичку і застеляє її? Правильно, листячко вже потихеньку починає опадати з дерев та сиплеться на землю. А вже за декілька тижнів дерева та кущі стануть безликими та голими. Шкода буде, коли ми не зможемо більше побачити такої осінньої пишності. Саме тому осінь називають не тільки чарівною, золотою порою, а і трохи сумною. Зараз, коли на дворі не дуже холодно і так красиво, нам хочеться милуватися і захоплюватися, радіти цим дивовижним барвам і водночас сумувати за тим, що невдовзі ми не побачимо вже їх і не відчуємо тепла і ласки сонечка. Тож гарної вам погоди, спостерігайте з задоволенням. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!